Постійно сканую, наче людей, і я не можу цього позбавитись, навіть якщо б захотіла. Наприклад, стоїть людина, і я вже одразу аналізую стопи, ми починаємо. Ну, так всі вчителі пілатесу, я думаю, роблять. Там завалено, ага, там порушено. Ми тренуємось для того, щоб виконувати просто повсякденне своє рутинне життя з легкістю, з радістю, як писав Джозеф, а не для того, щоб там просто красивим на пляжі стати десь. Ми ж як капуста створені м'яз за м'язом. Якщо б не фасція, ми б, мабуть, так розползлись, як кисіль. Тобто вона все тримає разом, робити рухи усвідомленими, і тільки тоді це приносить справжню таку повноцінну користь для людей.
Юлія, я вас вітаю.
Вітаю, Аню.
У нашому місті Дніпро ви асоціюєтесь зі спортом, з пілатесом, з дуже класною енергетикою. Розкажіть, саме чим ви займаєтесь і наскільки багато років?
Я фахівець з оздоровчих тренувань і маю досвід вже понад 15 років. Основний мій напрямок, звісно, пілатес. Я закінчила міжнародну школу Лоліта Сігасі. Ну і також в моєму арсеналі багато інструментів, таких як стрейчинг, міофасціальний реліз. Також я сертифікований тренер методу «Баланс». Маю студію Pilates Room. Це професійна студія пілатесу, тобто з обладнанням і з фахівцями досвідченими. Ми працюємо вже 8 років.
Юлія, існує дуже багато міфів, що, наприклад, не усім підходить тренажерний зал, і він може навіть шкодити здоров'ю, і деякі люди шукають альтернативу. Чи так це, на вашу думку?
Справа в тому, що ми всі різні і дійсно комусь може не підходити тренажерний зал. Але от пару слів хочу сказати саме про пілатес. Мені здається, він підходить абсолютно усім. Пару слів скажу про сам метод. Це система фізичних вправ, яку створив чоловік на ім'я Джозеф Пілатес. Цікаво, що саме Джозеф називав свій метод контрологія, від слова контроль. І він хотів, щоб люди навчились контролювати кожен свій рух, тобто робити рухи усвідомленими, і тільки тоді це приносить справжню таку повноцінну користь для людей. В системі існують вправи на маті, 34 класичні вправи, і також, звісно, є вправи на спеціальному великому обладнанні. Є тренажери і для пальців ніг, для пальців рук, там, для зап'ясток, ну, тобто все-все-все тіло можна проробити і за допомогою його тренажерів. І головна риса цих тренажерів, що там використовуються саме пружини. А вони дуже схожі за своїми якостями саме з нашими тканинами. А саме міофасцією, про яку всі кажуть, тобто ми вже не можемо окремо роздивлятись м'язи, ми кажемо про міофасцію, тому що фасція і м'язи, вони пов'язані.
Що таке саме міофасція?
Фасція – це загадкова, але дуже цікава така тканина, вона пронизує все наше тіло як таке 3D-павутіння.
І якщо мандрувати по цій тканині, то ми ніколи не знайдемо ні початку, ні кінця. Більше того, от всі оболонки м'язів, кожен м'язове волокно, кожен орган, міжклітинні простори, всі наші суглоби, зв'язки, сухожилля, міжхребцеві диски, тобто все-все це тканини фасції. Якщо б не фасція, ми б, мабуть, так розползлись, як кисіль, тобто вона все тримає разом і одночасно розкладає, наче по своїх мішечках. Якщо ми знаємо, що от у людини 600 плюс десь м'язів, то з точки зору фасції ми можемо сказати, що у нас один м'яз просто у 600 кишенях.
Наскільки я вірно розумію, тобто пілатес, простими словами, це гімнастика за допомогою апарату, яка допомагає тягнути твоє тіло і, відповідно, відчувати таку гнучкість.
Взагалі-то основа його методу – це вправи все ж таки на килимку, але от щоб до них привести, ми маємо, він так вважав, готуватись на тренажерах. Тобто тренажери нас готують. Тренажери складаються, він їх ділив на два таких типи – друзі і вороги. Друзі – це, наприклад, кадилак, хто знайом, бочка. Вони стійкі, вони дають нам опору, і ми займаємось, виконуємо там різні вправи з пружинами. А є вороги, такі як реформер, такі як стілець. В них нестійка платформа, і вона нас весь час намагається кудись сунути. І ми, чинячи супротив їй, от тоді вмикаємо необхідні м'язі, і тіло будується. Плюс тренажери дають зворотній зв'язок. Тобто от на килимку ти там можеш якось обманювати себе, тренера там щось робити, то тренажер не дасть тобі такого шансу, тому що в тебе закріплені плечі, з іншого боку ноги. Ти, по-перше, можеш себе побудувати, ага, чогось я нерівно лежу, а на килимку ти цього не відчуваєш. Тобто тренажери – це така допомога, я б сказала, до побудування здорового тіла.
Які є протипоказання, оскільки будь-яке фізичне навантаження, воно також може нашкодити?
Протипоказань практично немає в цьому методі. А звісно, якщо якісь у вас запальні процеси саме зараз відбуваються, вам тоді, мабуть, і лікарі скажуть, що не можна зараз взагалі ніяка фізична діяльність. Оце може бути протипоказанням, висока температура може бути протипоказанням.
У вас ціла така спільнота, де займаються і чоловіки, і жінки, а також, наскільки я знаю, і діти. З якого віку можна займатися?
Да, в принципі, з маличку можна займатися пілатесом. У нас в студії це підлітковий вік, тобто десь так 12, 13, 17, 18, оце такий дуже гарний вік, коли вже ми бачимо, що у підлітка і псується постава. І дуже класно, я кажу, тому що вони дуже швидко піддаються цим змінам.
І чоловіки ходять, звісно, у нас теж зараз, напевно, відсотків 20. Хоча от у часи Джозефа Пілатеса, там 40-ві, 50-ті минулого століття, основна частина була чоловіки. Джозеф Пілатес так тренував чоловіків.
Ви як тренерка розумієте відмінність підходу до чоловічого тіла та жіночого?
А вже ж, чоловіки, вони більш тугі, це я одразу вам скажу. І на початку ми багато працюємо з гнучкістю. З гнучкістю взагалі пілатес працює, він із силою, з витривалістю, з гнучкістю. До речі, здоровий м'яз, він має бути еластичним і м'яким. І це міф, що це тверді каміння, що це здорово. А хлопці, зазвичай намагаються собі збудувати щось таке подібне. Але м'яз має бути адаптивним і швидко підлаштовуватись, бути готовим до будь-якого навантаження. Бо взагалі-то ми тренуємось для того, щоб виконувати просто повсякденне своє рутинне життя з легкістю, з радістю, як писав Джозеф, а не для того, щоб там просто красивим на пляжі стати десь.
Власне, я також не дуже люблю спорт у плані виразу у тренажерному залі. Я також за те, що треба слухати своє тіло. Які ви можете дати поради щодо харчування, питного режиму, щоб це поєднувати органічно з такими заняттями, як пілатес?
Обов'язково ви маєте проконсультуватись з нутриціологом, саме з таким спеціалістом, не від тренера, тому що люди спеціально цьому навчаються. Вони мають подивитись ваші аналізи, яких у вас нутрицієнтів не вистачає. 90, 80, ну від 80 точно відсотків залежатиме від харчування. Далі вода, абсолютно точно і правильно ви помітили, тому що з віком ми зневоднюємось. І це необхідно і не тільки нашій шкірі, а й так само нашим тканинам. Ми ж як капуста створені м'яз за м'язом, і між ними існує така рідкісна складова фасції, до речі. І її основна задача – це скріплювати молекули води для того, щоб бути більш вологою, і тоді м'язи, між шарами м'язів є таке ковзання. І тоді наші рухи плавні, і наша хода стає плавною, а не оця дерев'яна. Ну, от якщо помітите таких качків, да, візьмемо, не хочу їх зараз ображати, але їх хода, вона разюче відрізняється від такої здорової, елегантної. Я спочатку починала як тренер в тренажерному залі, тому я з цим трошечки знайома. І я вам скажу, що коли я прийшла в пілатес, я багато вправ не могла робити, не дивлячись на свої всі кубики, форми, рельєфи. Тому пілатес він розвиває тіло збалансовано і всередині, і ззовні. Звісно, м'язи теж будуть мати гарний вигляд.
Юлія, людина, яка займається пілатесом, вона помітна, помітна для вашого ока. Чи помічаєте ви таких людей і можете відразу сказати: о, це мій клієнт, він займається пілатесом?
Я скажу так, я постійно сканую наче людей, і я не можу цього позбавитись, навіть якщо б захотіла. Наприклад, стоїть людина, і я вже одразу аналізую стопи, ми починаємо. Ну, так всі вчителі пілатесу, я думаю, роблять. Там завалено, ага, там порушено, і там або коліна, ой, вон там сутулість така, там ще щось. Тобто, звісно, я це бачу. І, звісно, хочеться підійти до кожного і сказати, не сиди так, або там приходь, там позаймайся. Але так само я розумію, що я не можу охопити всіх, на жаль, фізично навіть. До речі, я для цього створюю такі маленькі курси у записі, зараз почала створювати, де я пояснюю простими словами, як влаштовано наше тіло. Тому що от наше тіло – це ж не ватажок, там, який треба штовхати, а дехто вже і тягне за собою. А це цікавий механізм. І якщо ми не знаємо, як механізм влаштований, ми не можемо йому допомогти. І коли ви починаєте працювати, наприклад, в системі Пілатес, ви будете просто переносити ці знання в життя, вони самі почнуть проростати. Ви вже будете там помічати, так, а чого це я так стою, мені вже незручно на одній нозі, або я там сижу нога на ногу, ну хоча б давайте поміняємо, щоб воно було, ну, симетрично, тому що цей перекос тазу – це теж дуже розповсюджена історія. У вас вже будуть певне розуміння, що треба там підготувати тіло, як воно все працює. І це дуже цікаво.
Юлія, дякую вам. І наостанок ваші побажання дніпрянам та гостям нашого міста.
Я бажаю вам, щоб ви тренувались усвідомлено, щоб ви, от коли рухались, щоб ви думали саме про рухи, а не вітали десь. Займайтесь регулярно, піклуйтесь про своє здоров'я, пам'ятайте, що здоров'я, ну, це найцінніший дар, це саме красиве, що може бути. І в цьому наша сила, як кожного окремо, так і всієї нації.
Дякую вам.
Дякую, Аню.